Що я придумав, просто, ну, геніально. Це, напевно, наслідки того, що я вже не працюю 2 місяці. Так от, дивіться. Згадую Денчика Лисого, який розказує. От у мене ситуація така була на початку, мені там розхуярили дом ракетою, і в мене немає нічого, і мені потрібно от стартанути під час війни. От. І я не знаю, що робити. У мене є тільки мій навик блогерства, і в мене є от розйобаний мій ресторан ракетою. І все. І я внутрішньо переселена особа, в якихось там їбінях живу. І що робити? От. Але є навик блогерства. Так, він продавав там всяку залупу, типу біномо, цих всяких силок. От. Але і завдяки тому в нього появився капітал, який він тільки примножував. Так от, до чого я веду? Я от таку геніальну ідею придумав. Я от думав, блядь, яка моя цінність? Чим я можу бути цінний? От, типу, щоб розкрутитися, ось так як Денчик Лисий, так як інші блогери от на початку шляху свого. І, блядь, спочатку треба викинути з голови ту думку, що от грошей немає, гроші вони всюди, можливості всюди, гроші, блядь, уйма. От часу мало на цьому світі. От того, що мало, того часу, тих 70 років нещасних, що тут дається людському життю. Я от що подумав, у мене є телеграм-група, вона зараз відкрита, в якій я розігрую там 100 гривень кожної суботи. І що, якщо мені зробити цю телеграм-групу закритою? І крім цього, я продаю ще доступ в ще одну групу, але вже творчу, по розвитку особистості, по розвитку себе. Тобто, що ми маємо? Я маю групу по трейдингу, в яку я вкладав душу цілих 2 роки. Я маю творчу групу, в яку я теж вкладав душу цілих 2 роки. І я продаю доступ в ці дві групи за $1. Але кількість місць обмежена, всього-навсього 100 місць. І крім цього, кожної суботи ти маєш можливість виграти $2,5. Так як кількість учасників дуже мала, там переважно 2-4 учасника, мало хто вірить в свою перемогу, але насправді дуже легко виграти у цьому конкурсі. То ти вже в перший тиждень можеш окупити свої вкладення і мати Закритий доступ в групу, цінність якої буде збільшуватися і вартість якої буде збільшуватися. В кінці літа вже буде вартість в телеграм-групу вже $2. Уявляєте? Як це круто я придумав? Блін, головне цю думку не забути, не забити на неї, розвивати її. Зрозуміти, що без бабок ти тупо нікуди не підеш. Ну, ти навіть з хати не вийдеш, навіть в магазин не сходиш, навіть каву не купиш. Без бабок ти не зможеш навіть в готелі пожити там. Ти не зможеш навіть там купити морозиво, да? Все, що ти зможеш, блядь, ти просто зможеш піти і з дерева зірвати яблуко, якщо літо на дворі, да? <laughs> Або черешні піти попиздити десь. Чи ці, блядь, сливки. Або дикі яблучка, оці ранетки, да, вони ростуть. А без грошей ти ніхуя не робиш. А коли в тебе є гроші, да, то вже інша справа. І виходить, я даю цінність людям, вот, даю їм доступ в то, що я вкладав душу цілих 2 роки, в творчу сторінку і в сторінку телеграм-групу по криптотематиці, в якій я розіграю кожного тижня вот, 100 гривень, а це на секундочку 2,5 долари, а доступ коштує всього-навсього долар. Зараз долар, да? І пожиттєвий цей доступ. Пожиттєвий. Тобто я далі вкладаю душу, далі розвиваю, далі викладаю свої думки, самі актуальні проекти, як вивести монети, типу, що треба робити, які дії, той самий хамстер, як зробити так, щоб точно отримати дроп там. І тому і інакші проекти. Я вже просто в цьому 2 роки варився, і я знаю, де можна втратити як легко гроші, так знаю, де можна заробити. От. Тому я, мені здається, продав вже вам цей доступ, всього-навсього 100 місць я виділив. Та й таке. Починаємо свій шлях.